У розпорядженні німецького видання Bild опинився секретний документ, з якого виходить, що Німеччина розглядає можливість війни з Росією. Ретельно прописаний сценарій розвитку майбутньої війни передбачає напад російської армії на східний фланг НАТО вже у двадцять п'ятому році. Все це відбуватиметься в той момент, коли у США може змінюватися президент. На жаль, у сценарії залишається відкритим питання, чи вдасться НАТО стримати Росію. Докладніше далі. За сценарієм, підготовка до вторгнення починається вже у лютому. Саме наступного місяця Р Ф нібито має провести чергову хвилю мобілізації, призвавши до війська двісті тисяч осіб. Після цього Кремль починає весняний наступ на території України. Через ослаблення допомоги з боку Заходу наступ за сценарієм матиме успіх і вже до червня дозволить російській армії відкинути Зе Ес У назад та окупувати нові території. Вторгнення Росії на Захід почнеться з кібератак та інших форм гібридної війни, переважно у країнах Балтії. Одночасно Росія почне підбурювати етнічних росіян в Естонії, Латвії та Литві, а далі пройдуть озброєні зіткнення на кордонах. Згідно зі сценарієм Бундесверу, Кремль використовуватиме їх як привід почати у вересні масштабні навчання за участю п'ятдесяти тисяч солдатів у західних регіонах Росії та Білорусі. Загострення конфлікту можливе у жовтні, у разі перекидання Росією військ та ракет середньої дальності до Калінінграда. У грудні двадцять четвертого року Кремль може спровокувати штучний прикордонний конфлікт із численними жертвами у районі Сувальського коридору, тобто сухопутного коридору між Польщею та Литвою. На той час біля кордонів з країнами Балтії у Кремля будуть чекати дві танкові та мотострілецька дивізія, загалом понад сімдесят тисяч вояків. І чи вдасться стримати Росію країнам НАТО, зі сценарію не зовсім ясно. А у Міноборони Німеччини від коментарів відмовилися. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.